Емоції знову вирують навколо страхового гіганта корпорації AIG. Цього разу діями його керівництва обурені не лише пересічні американці, а й Білий дім та Конгрес. 2 місяці тому уряд врятував компанію від банкрутства, виділивши їй 170 мільярдів доларів допомоги. Втім, незважаючи на величезні минулорічні збитки, боси компанії вирішили видати своїм працівникам 165 мільйонів доларів преміальних. 73 службовці AIG отримали по мільйону доларів чи більше. Президент Обама пообіцяв втрутитись у цю справу, щоб повернути видані премії. Продовжує Наталія Леонова.
Неповагою до фундаментальних американських цінностей назвав президент рішення керівників AIG нагородити своїх працівників преміальними.
Це робить корпорація, яка зазнала фінансового краху через безвідповідальність та жадобу.
165 мільйонів доларів отримають працівники відділу фінансових послуг, саме тієї структурної одиниці AIG, яка, за словами багатьох експертів, і потягла корпорацію на дно.
І як вони пояснять це платникам податків, завдяки яким компанія поки що тримається на плаву?
Розлючені і пересічні американці.
Важко повірити, що ті, хто в AIG отримує бонуси, зможуть спати спокійно вночі.
І конгресмени.
Це просто обурює.
Це як відібрати в американців тяжко зароблені ними гроші і цими ж купюрами дати їм ляпаса.
Критика лунає навіть від деяких працівників AIG.
Не думайте, що нам це подобається. 450 працівників відділу фінансових послуг поставили всю компанію на коліна.
Президент Обама закликає міністра фінансів Тимоті Гайтнера використати всі законні шляхи, щоб перешкодити отриманню працівниками AIG преміальних. Завдання непросте, адже виплата преміальних передбачена трудовими контрактами. Відтак AIG за законом повинна виконати свої зобов'язання перед працівниками. Щоправда, уряд має спосіб. Якщо йому вдасться довести, що керівники компанії брехали про її фінансовий стан чи свідомо йшли на невиправдані ризики, виплачені преміальні вдасться повернути.
Повернути вже перераховані гроші буде дуже важко. З мого досвіду це ніколи не спрацьовувало.
Виглядає, що закон не на боці уряду, втім адміністрація все ще має чи не найбільшу козирну карту. Білий дім вже натякнув, що виділення з бюджету для AIG додаткових 30 мільярдів, обіцяних 2 тижні тому президентом, прямо залежатиме від подальшої долі преміальних.
Президент має дати чітко зрозуміти, що він не танцюватиме під їх дудку.
Чимало експертів вказують на ситуацію з автовиробниками, урядова допомога яким була надана з багатьма застереженнями та чітко визначеними умовами.
Від автомобільних компаній вимагають часткового повернення боргу з надходжень від продажів вже сьогодні. Чому так не зробити з AIG?
А поки виглядає, що прислуховуватись до вимог уряду AIG буде лише тоді, коли стоятиме біля дверей Білого дому з проханням наступного пакету допомоги. Наталія Леонова, Голос Америки.